Доброго дня! Будемо робити хрустики. Нам треба 6 яєць, склянка цукру, на кінчику чайної ложки сода і на кінчику чайної ложки сіль. Збиваємо це все вінчиком. Додаємо ще 100 мл горілки. І гарно збиваємо.
Потім додаємо борошно, перемішуємо і замішуємо тісто. Ось таке виходить тісто. Накриваємо його і залишаємо на 20 хвилин. Розділяємо тісто на 8 частин. Кожну з них розкачуємо і виробляємо хрустики. Смажимо на соняшниковій олії. Після того, як обсмажили, посипаємо цукровою пудрою. Ось такі хрустики у мене вийшли. Кому сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.